Вітаємо на каналі Tekman Shop. Сьогодні ми розглянемо одну із найпопулярніших електропил Tekhmann C S E дві тисячі вісімсот сорок.
Почнемо з характеристик. Tekhmann C S E двадцять вісім сорок має двигун на дві тисячі вісімсот ват. Хочу сказати, що для електропили це дуже потужний показник. Розмір шини сорок сантиметрів, швидкість ланцюга чотирнадцять метрів на секунду. Давайте перевіримо, чи дійсно це так і є. Заразом поглянемо на комплектацію. Далі бачимо, що є шина та ланцюг. Шина важка, це добре, важкість – це надійність. Є ключ для встановлення шини та ланцюга. Що ж, саме цим і займемось. На що потрібно звернути увагу перед запуском? По-перше, це система плавний пуск. Отже, з запуском пили проблем не буде. Автоматичне змащення ланцюга та віконце з індикатором рівня масла. Дуже зручно. Інерційне гальмо ланцюга подвійної дії захистить вас від неприємних несподіванок. Перед тим, як розпочати роботу, переконаємось, що ланцюг правильно встановлений і натягнутий. Також не можна забувати залити масло в резервуар для автоматичного змащення ланцюга. Це забезпечить плавну роботу і збільшить термін роботи пилки. Ну що ж, почнемо працювати. Подивіться, як легко Tekhmann C S E двадцять вісім сорок справляється з різанням товстих дерев та гілок. Завдяки потужному двигуну та гострому ланцюгу пила працює дуже швидко та ефективно. Пила важить близько шести кілограмів, руків'я зручне, дійсно якісні матеріали, але висока потужність дає своє, є трохи втома від вібрацій.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних зустрічей!